Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. І подивимося з вами на додаткові акції, які розпочалися двадцять четвертого дванадцятого, тобто сьогодні. І ще поглянемо з вами на діючі акції, які, можливо, ви вже бачили. І вони будуть також діяти до першого січня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на майонез Оліс файний п'ятсот грамів, сімдесят два відсотки жирності, п'ятдесят п'ять. Майонез столовий від Оліс, також п'ятсот грамів, шістдесят сім відсотків жирності, п'ятдесят одна гривня. Майонез Оліс чудовий, п'ятдесят відсотків жирності, п'ятсот грамів і ціна акційна сорок чотири гривні. І салатний соус від Оліс п'ятсот грамів і ціна акційна. Знижка на кетчуп від Оліс шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять п'ятдесят. Також знижка залишається на кетчуп королівський смак лагідний і до шашлику. Вага чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Знижка на соус густо алжирський і сирний сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. І знижка на соус густо карбонара сто вісімдесят грамів двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Далі з вами поглянемо знижки, які будуть діяти по перше січня на консерви. Знижка на м'ясо курей у власному соку від своєї лінії. Вага триста двадцять п'ять грамів шістдесят шість. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Червона квасоля з м'ясом індички також від своєї лінії п'ятдесят п'ять тридцять. Знижка ще на сардину від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів сорок шість. Сардина від своєї лінії бланшована в олії також двісті сорок грамів сорок вісім десять. І сардина у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів сорок шість сімдесят. Знижка ще на тунець шматочками в олії від Делюкс і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів і ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. І також ще знижка на ось такі шпроти в олії від Делюкс сто дев'яносто грамів шістдесят шість. І знижка на печінку тріски від Делюкс сто двадцять один грам вісімдесят дві гривні тридцять копійок.
І ще знижка на ось такий паштет з печінки курей та курчат, печінковий і традиційний двісті сорок грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. Філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ріга Голд. Лосось подріблений з овочами в власному соку двісті тридцять грамів п'ятдесят дві гривні. І паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів лише шістдесят п'ять. Знижка на сир твердий Дюгас тертий сто грамів в упаковці шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир дванадцять місяців подріблений, також сто грамів сімдесят. І дванадцять місяців, але вже сто вісімдесят грамів, і акційна ціна сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Також знижка на сир напівтвердий Радамір і Гауда. В упаковці двісті грамів сімдесят сім. Сир напівтвердий пластинами Радамір сто п'ятдесят грамів в упаковці шістдесят сім. А вже сир напівтвердий салямі, також пластинами, але вже в упаковці сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім. Знижка на сир м'який, блакитний з пліснявою сто грамів в упаковці шістдесят дві гривні. Сир м'який камамбер сто двадцять п'ять грамів в упаковці вісімдесят шість. Ось такі ще сир м'який камамбер Президент, але ж в упаковці сто двадцять грамів сімдесят одна гривня. Знижка ще на золотий резерв, сулугуні, чет і моцарелла сто вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят сім. Знижка ще на крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів п'ятдесят сім. Філадельфія крем-сир класичний сто двадцять п'ять грамів вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І від Делюкс вершковий сто сімдесят п'ять грамів і з додаванням трав. Також сто сімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Знижка на вершковий Президент сирочок плавлений сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Від Кома вершковий і смак бекону також сімдесят п'ять грамів і ціна сімнадцять п'ятдесят. І знижка на маліндам, сирочок плавлений, різні смаки сімдесят грамів сімнадцять п'ятдесят. Знижка на ось таку нарізку від Глобино сто вісімдесят грамів, різна ковбаска, баличок і ціна сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаса м'ясна лавка від Свеліні фірмова, нарізка вісімдесят грамів лише тридцять дві гривні п'ятдесят копійок.
Ковбаса елітна зі свининою варена і ціна за кілограм триста гривень. Знижка на ось такі сардельки елітні варені в упаковці п'ятсот грамів і ціна за кілограм двісті сімдесят дев'яносто. Знижка на ось такі молочні сосиски від Добров в упаковці триста тридцять грамів і акційна ціна вісімдесят дев'ять. Знижка ще на ось таку ковбасу від Свеліні м'ясна лавка салямі фінська. Вона напівкопчена, вага палички чотириста двадцять грамів і ціна сто шість. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка копчена запечена, австрійська. Паличка така невеличка, чотириста грамів і ціна акційна сто двадцять одна гривня. Курячий від Свеліні копчено варений, ось такий смачненький, і ціна за кілограм двісті дев'яносто шість. Філе куряче від Свеліні копчене варене триста шість гривень за кілограм. Знижка на ковбасу варену ось таку курячу, вага триста грамів і акційна ціна тридцять вісім дев'яносто. Також знижка на ковбасу до пюрешки, вона варена п'ятсот грамів сімдесят шість. Ковбаса від Свеліні м'ясна лавка баликова, вона напівкопчена п'ятсот грамів і ціна дев'яносто шість. Шинка від Свеліні м'ясна лавка київська свиняча, вона варена п'ятсот грамів сто двадцять вісім дев'яносто. Знижка на олію олейна, вона рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят шість. Чумак, золота олія, рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів вісімдесят п'ять шістдесят. Сто жар, олія також рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят сімдесят шість. Ще знижка на олію олейна, вона також рафінована, і ціна її зі знижкою двісті сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, дев'ять відсотків знижка. Знижка на ось таку ще олію оливкову від Deluxe двісті п'ятдесят об'єм і ціна сто двадцять шість. Знижка ще на ось таку олію від Deluxe гарбузова, об'єм двісті п'ятдесят сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І олія від Deluxe рослинна лляна, об'єм двісті п'ятдесят п'ятдесят чотири гривні десять копійок. Знижка на масло білоцерківське селянське сто вісімдесят грамів сімдесят два і шість відсотків шістдесят сім. Акція діє до першого січня.
І також знижка на масло ферма селянське сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять. Знижка діє до першого січня. Далі з вами поглянемо знижки на м'ясо. Знижка на печінку курчат охолоджена золотко дев'яносто вісім п'ятдесят. Ціна за кілограм. Четвертина задня курчат охолоджена вісімдесят сім. Також знижка на м'ясо гомілки курчат охолоджене сто сімдесят шість шістдесят. Філе стегна охолоджене двісті двадцять вісім. І знижка на мартадельки ковбаски від Глобино шістсот грамів в упаковці і ціна сто п'ятдесят чотири гривні. І також на ось такі ковбаски тріо від Глобино шістсот сорок грамів в упаковці сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І знижка розпочалася на філе курчат охолоджене золотко двісті шість, ціна за кілограм. Знижка ще на ось такі ковбаски для смаження мюнхенські від Глобино. Вага шістсот грамів сто дванадцять. Ковбаски від Глобино чесникові п'ятсот грамів сто десять, але чомусь я їх не бачу. Ще знижка на ось такі реберця від Глобино в маринаді свинячі охолоджені двісті вісімдесят п'ять. І стейк свинячий в маринаді охолоджений двісті дев'яносто одна гривня шістдесят копійок. Шашлик від Глобино по-кавказьки. Ціна за кілограм двісті дві гривні дев'яносто копійок. І знижка ще на фарш домашній від Своєї лінії п'ятсот грамів в упаковці сто одинадцять. Знижка на оливки чорні від Делюкс без кісточки і з кісточкою. І також зелені оливки від Делюкс без кісточки. І ціна акційна шістдесят вісім. І ще знижка на оливки зелені від Своєї лінії без кісточок сто вісімдесят п'ять грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Масляна холодного копчення сто п'ятдесят грамів в упаковці сто гривень. І ось така ще масляна холодного копчення, але вже з кибочками вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят п'ять. Знижка ще на кальмар, філе шматочки в маринаді по-корейськи сто вісімдесят грамів сімдесят шість. Оселедець в олії від Своєї лінії філе шматочки сто вісімдесят грамів п'ятдесят одна гривня. І оселедець від Своєї лінії філе шматочки в олії, але вже в упаковці триста грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на ось таку пасту від Своєї лінії з копченою сьомгою в склі сто вісімдесят грамів сорок шість.
Ікра атлантичних риб з креветкою в соусі Норвін в склі сто шістдесят грамів сорок шість п'ятдесят. І знижка на ось такий коктейль від своєї лінії з морепродуктів в олії двісті грамів сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на крабові палички «Водний світ». Заморожені п'ятсот двадцять грамів в упаковці дев'яносто п'ять. І крабові палички вже «Водний світ», але вже двісті п'ятдесят грамів в упаковці сімдесят. І від Делюкс крабові палички двісті п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят одна гривня. І крабові палички від Делюкс п'ятсот грамів в упаковці дев'яносто вісім дев'яносто. Крабові палички «Водний світ» охолоджені вже. Вага в упаковці чотириста двадцять грамів і ціна акційна вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. І охолоджені крабові палички від Делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят. І знижка на сьомгу слабосолена філе шматок на шкірі двісті десять грамів в упаковці і ціна акційна двісті п'ятнадцять. І також форель слабосолена шматок на шкірі, але вже в упаковці двісті сорок грамів двісті двадцять сім сімдесят. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та вареники. Пельмені мотанка шістсот грамів в упаковці шістдесят сім. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою в упаковці вісімсот грамів сто дев'яносто сім шістдесят. І пельмені ласунка по-домашньому вісімсот грамів в упаковці і ціна акційна. Знижка залишається на ось такі пельмені з м'ясом курки три ведмідя. Вага сімсот грамів і ціна акційна дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І пельмені фірмові з яловичиною та свининою вісімсот грамів в упаковці, вибачте, вісімсот п'ятдесят, сто п'ятдесят шість. Пельмені філейні від своєї лінії шістсот грамів в упаковці сімдесят дві гривні шістдесят копійок. І знижка ще на пельмені апетитні шістсот грамів в упаковці дев'яносто вісім. І пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною ось дев'ятсот грамів дев'яносто п'ять шістдесят.
А тепер поглянемо з вами знижки на варенички. Знижка на ось такі варенички з картоплею та грибами. Три ведмідя, вісімсот грамів в упаковці, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. І варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів в упаковці, п'ятдесят чотири гривні. Млинці від своєї лінії з куркою та грибами в упаковці лише їх шість штук, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Хачапурі день у день по-аджарськи сімдесят вісім дев'яносто. І знижка на ось такі рибні палички Вічі двісті п'ятдесят грамів в упаковці, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Знижка на сік Сандора томатний пікантний сіллю, об'єм дев'ятсот п'ятдесят і ціна шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Нектар лимон Сандора шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. І червоний апельсин шістдесят чотири гривні. Мультивітамін об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. І бананова яблучна полуничний п'ятдесят вісім. Сік Галіція томатний об'єм один літр п'ятдесят вісім дев'яносто. І Галіція яблучний об'єм також один літр п'ятдесят сім сімдесят. Сир кисломолочний, нежирний, день у день сто вісімдесят грамів двадцять вісім дев'яносто, п'ять відсотків жирності сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто і дев'ять відсотків жирності також сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Знижка на йогурт Дольче, різні смаки, вишня, персик, полуниця, банан, черниця двісті вісімдесят грамів двадцять дев'ять дев'яносто. І також знижка на йогурт Молокія, білий густий вісім відсотків жирності і ціна акційна тридцять дві гривні. І Молокія йогурт безлактозний двадцять вісім. І ще знижка на йогурт білий один і шість вже відсотків і ціна двадцять сім. Знижка на ось такий йогурт Делісімо Фантазія, різні смаки сто грамів двадцять п'ять п'ятдесят, а вже Фантазія Делісімо з вишневим джемом сто вісімнадцять грамів і ціна Сиркова паста для малечі яготинське. Різні смаки: банан, малинка, яблуко дев'яносто грамів по чотирнадцять п'ятдесят. Знижка залишається на сметану яготинська, двадцять відсотків жирності, вага триста грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. І знижка на ось таку сметану п'ятнадцять відсотків жирності і ціна її акційна тридцять шість п'ятдесят. Молоко яготинське два і шість відсотків, вісімсот сімдесят грамів, сорок гривень. Також знижка на молоко яготинське довгого зберігання дев'ятсот грамів і ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок.